Вподобайте це відео, підпишіться на канал та залиште коментар. Цим ви підтримуєте можливість подальшого створення авторського україномовного контенту. Розділ четвертий. Ти закінчиш на узбіччі. Лія прокинулася о сьомій ранку. Пора вставати і збиратися в школу. Мерзотний будильник продовжував дзеленчати на старій дерев'яній тумбочці в декількох метрах від ліжка. Дівчина навмисно поставила його туди, щоб їй довелося встати та вимкнути його. Бля, тихо там, роздзеленчалася. Лія, бляха, зовсім розум втратила. Я взагалі-то сплю тут, почувся невдоволений батьків голос з сусідньої кімнати. Вона здригнулася, перелякано зіскочила з ліжка і побігла до тумбочки, перечіпаючись через різні речі й клунки, розкидані всюди, виконуючи батьків наказ. Вона його боялася, як вогню. А мами саме не було вдома. Сьогодні на роботу раніше пішла, шукаючи будь-яку можливість для додаткового заробітку. То краще було його не злити, взагалі старатися не привертати до себе зайву увагу. «Ей, не чупара!» – знову проволав ще не протверезілий від учора батько, не встаючи з дивана. «І на кухні там поприбирай. До мене сьогодні друзі прийдуть, а в мене дочка ледача. Руки з заднього місця виросли. Нічого по дому не робить. Одні хлопці в голові». Сонне дівча слухняно прошмигнуло на кухню. Попільничка з купою скручених недопалків, немитий посуд, пусті пляшки з-під горілки на підлозі. Всюди брудно, неприємно. Швидко все прибравши, наскоро вдяглася, натягнувши єдину пару джинсів, що мала, та розтягнутого светра, й хутко вискочила за двері квартири. Хух, видихнула. Ой, я ж поїсти не встигла, згадала з жалем вона, так як наступна така можливість могла трапитися не скоро. Але повертатися додому не ризикнула. Краще вже голодною та цілою. Поверхом нижче, прямо на східцях, сидів Сашко і снідав, ніби навмисно чекаючи на неї. На тарілці лежали два бутерброди з ковбасою і маслом. В іншій руці чашка ще гарячого чаю з цукром. «Ну що, студентка, розділимо сніданок на двох?» – весело підморгнув їй. Вона засоромилася і хотіла відмовитися, однак шлунок почав зрадницьки бурчати. Голод переміг. Схопивши бутерброд, вона, здалося, за декілька секунд його проковтнула, навіть не помітила як. «Ой-ой, ти так ще подавишся!» Сашко зі сміхом протягнув їй чай. «На, запий!»
Солодкий, теплий, дуже смачний. «Ой, Саш, я вже запізнююся!» – зойкнула і далі швидко побігла по східцях, бо й справді запізнювалася до школи. «Я скоро почну гроші з тебе за сніданки брати!» – зі сміхом прокричав їй вслід хлопець. «Непоганий такий бізнес буде, може, навіть розбагатію». Лія вже не чула нічого про переваги цього бізнесу, оскільки стрімголов мчала у напрямку школи. Як тільки пролунав дзвоник з останнього уроку, Лія так само хутко, як вона вже звикла, скинула одним махом всі свої речі в рюкзак і пішла на вихід з класу. Та її несподівано затримала вчителька. «Лія, я прошу тебе залишитися на п'ять хвилин. Річ у тім, що останнім часом ти почала відставати від інших, і я б хотіла дізнатися, чому». Дівчинка винувато похилила голову. Вона не могла пояснити вчительці зарубіжної літератури, що не може читати рекомендовані шкільною програмою книжки вдома, оскільки, коли ще світло, там батько зі своїми друзями влаштовують п'яні гульбища, а вночі... Вночі вона тихенько сидить в темноті, не наважуючись ввімкнути світло, щоб зайвий раз не провокувати і не будити батька. «Світлано Анатоліївно, я обіцяю», – тихо проговорила, – «я наздожену». Та зі свого боку, дивлячись на худе бліде дівча, яке ледь трималося на ногах, кивнула. Удала, що повірила. Взагалі-то вона здогадувалася, в чому справа. Вся школа знала, що Лія – дитина з неблагополучної сім'ї. Мама часто від'їжджала на заробітки, а батько весь час пив та знущався з дівчинки. Їй було шкода її, але як вчителька вона мала виказати їй зауваження і попередити про наслідки. «Лія, якщо так буде продовжуватись, твої оцінки та як результат загальна успішність в навчанні погіршаться, що значно знизить твої шанси на подальше навчання в університеті, а без університету, сама розумієш, гарної роботи тобі не знайти». Сказавши це, Світлана Анатоліївна поважно поправила свої величезні окуляри в товстій оправі, що загалом робили її схожою на велику осу, і пальцем прибрала з лоба біле пасмо волосся, що вибивалося з ідеально рівного каре. Під гарною роботою вона мала на увазі кар'єру вчителя, звичайно ж, чи лікаря, чи ще когось дуже освіченого. Та, не дивлячись на сувору педантичну зовнішність, це була мила, чуттєва і добра жінка, якій і справді було шкода дівчинку. Лія похнюплено похилила голову і попленталася додому.
Вже зараз чудово розуміючи, що її не чекає нічого хорошого в житті. «Ей, мала!» – почула вона голос Ігоря. «Тебе провести?» Дівчинка була в такому паскудному, пригніченому настрої, що навіть не чинила опір, лише знизала плечима. Цього разу, як не дивно, він не дошкуляв їй, не чіплявся, не тягнув на квартиру до якогось знайомого, просто вгостив шоколадкою, і вони мовчки разом пішли вздовж дороги. «Я чув, що в тебе проблеми з навчанням». Його слова загубилися і розчинилися десь у повітрі. Лія навіть ніяк не відреагувала. «А хочеш, я вб'ю твого батька?» Несподівано жорстко промовив голос. «Це ж через нього все. Він руйнує твоє життя». Дівчинка злякано підняла на нього очі. «Ти псих!» – викрикнула. «Відчепись від мене негайно! Не смій навіть підходити до мене!» Вона з силою відштовхнула його від себе і чимдуж побігла додому. А він покотився з дороги в багнюку на узбіччі. «Дурепа божевільна!» – викрикнув їй вслід. «Ти закінчиш проституткою десь на узбіччі! Тебе нічого хорошого в житті не чекає!» І, сидячи потім в темній кімнаті, боячись поворухнутися, щоб ненароком не розбудити п'яного батька, вона витирала з щоки сльози, згадуючи ті слова Ігоря. Лія чогось повірила йому, що так в неї все й складеться, й молилася, щоб Бог зглянувся на неї, і їй не прийшлося проходити через все те, чого побажав їй хлопець. Розділ п'ятий. Заручник ситуації. Ігор звик завжди отримувати все, що йому захочеться. Його батько був управлінцем місцевого банку, а мама – світська левиця масштабів невеликого міста. Вона завжди казала йому, що він, та й взагалі вся їхня родина, обрані. Тому в нього не було права соромити цю сім'ю. І для нього його мамуся, красива, доглянута жінка років сорока, з темним майже до поясу волоссям і самовпевненою посмішкою, нічого для нього не жаліла. Він міг купувати будь-який одяг, ходити на різноманітні секції, їсти будь-що. Єдиною умовою було те, що він мав бути маминою гордістю, найкращим у школі, найкрасивішим серед однолітків, лідером всюди і в усьому. Того в самому ранньому віці йому ще й п'яти років не виповнилося, як його відвели до місцевого басейну. Тренеру ж, само собою, гарно заплатили за особливе ставлення та увагу.
Мама захотіла, щоб в майбутньому він став відомим плавцем, так, щоб вона могла подружкам та знайомим похвалитися, щоб їй всі заздрили. Плавати у малого виходило добре, і, не дивлячись на те, що за нього платили, він і справді подавав великі надії. Сама його статура виявилася, як не дивно, дуже підходящою саме для такого виду спорту. «Ти молодець», – гладила його по голові, – «коли ти виростеш, то станеш найвідомішим плавцем у світі». І поки він був малим, йому здавалося, що це і його мрія також, що він і справді дуже хоче перемогти на якомусь міжнародному конкурсі, який будуть показувати по телевізору, а мама сидітиме в залі, пишатиметься ним та плескатиме в долоні від захвату. Біда в тім, що коли хлопець підріс, йому плавання набридло, і він відразу повідомив про це батькам. «Тато, мама, attention, please», як каже наша вчителька англійської мови. «Я маю повідомити, що на плавання більше не піду. Я цим займатися більше не хочу. Мені воно вже в печінках сидить, оте ваше плавання». «Ах!» – тільки й видихнула мати, і демонстративно, склавши руки на тому місці, де мало бути серце, втратила свідомість, впавши прямісінько на дорогезний паркет та дзеленча усіма своїми золотими прикрасами під час цього падіння. «Що? Що ти верзеш?» – гнівно вигукнув батько. «Нащо ти матір доводиш? Бачиш, що наробив?» Він схилився над нею, намагаючись підняти жінку і відтягнути до шикарного білого шкіряного дивану біля вікна. «Подай води матері, чого стоїш, як стовп?» Ігор кинувся наповнювати склянку мінеральною, чистою водою зі свердловини за ціною золота, яку їм особисто привозили аж з іншого краю країни, в той час як Маргарита Павлівна й сама почала приходити до тями. «Мені здалося, – манірно прошепотіла вона, – що він сказав... О Боже!» – вигукнула, поглянувши в сторону Ігоря. «Я згадала, він і справді це сказав! Він просто знущається зі своєї матері!» Вона зробила маленький ковток води і, театрально схопившись рукою за голову, ніби бажаючи відірвати її зовсім. «Ну що за дитина? Ну що я тобі поганого зробила? Чого ти так чиниш зі мною? Що скажуть усі мої подруги? Яка ганьба!» Потім різко схопилася на ноги і підбігла до невеличкого круглого столика, де лежала її брендова зелена сумочка з крокодилячої шкіри.
Похапцем витягнула гаманець. «Я знаю, в чому проблема. На, тримай. Цього має вистачити. Погуляй як слід. Це, мабуть, в тебе підліткова криза». Жінка знову схопилася за голову. Голова наче розколюється навпіл, мабуть, це тиск. І знову протягнула гроші. «Не нервуй мене, відпочинь поки, ти передумаєш. Я навіть думати боюся, що буде, якщо ти не передумаєш». Батько ж стояв біля вікна в своєму дорогому костюмі, схрестивши руки на грудях, і незадоволено зиркав крижаним поглядом на Ігоря. І там чітко зчитувалося розчарування і засудження поведінки сина, в якого так багато було вкладено. Ігор похнюпився й стух, як кулька, що вмить здулася. До нього вперше в житті дійшло, що він не центр Всесвіту і не господар цього життя, і все не крутиться довкола нього. Він лише маріонетка в руках батьків і заручник ситуації, адже без їхніх грошей він прожити не зможе, надто вже звик до розкоші. Того вибору особливо не було, доведеться повертатися до плавання, що б там інше він собі вже не напланував. Розділ шостий. двісті доларів самі себе не зароблять. «Ну що, стрибнеш?» – насмішливо повторив Ігор своє питання затюканому, згорбленому та переляканому ботану в товстелезних окулярах та з зализаною наверх зачіскою. «Чи тобі слабо, чи ти боягуз?» І він знову тицьнув пальцем в груди Степана. «Але ж, але я не вмію плавати», заїкаючись, намагався відкараскатися від настирного забіяки той, повсякчас витираючи спітнілі долоні об штани. «А за сто доларів стрибнеш з трампліна?» «Ігор, та відчепись ти від нього, а то ще й справді потоне», намагався втрутитися приятель Іван. «Гроші вирішують все, важлива лише їх кількість», зло посміхнувся у відповідь Ігор. «Зараз Степан швидко навчиться плавати, коли сума почне його влаштовувати. То що, Степане, а за двісті доларів стрибнеш?» Тут підліток вже засумнівався. Хлопчик проживав лише з мамою, яка працювала на двох роботах, щоб їх прогодувати. Але все одно вони жили досить бідно. На елементарних речах доводилося економити, таких як книги, вітаміни, поїздки до моря, шкіряне взуття. Навіть на лінзи грошей не було, хоч він і ненавидів свої окуляри, які приносили йому купу незручностей і через які однокласники насміхалися над ним. Про хороший одяг та якісну їжу взагалі речі не йшло. А у нього була мрія.
Він бажав поїхати до Києва та вступити до одного зі столичних університетів, бажав стати відомим журналістом, збирав вже декілька років кожну копійку, адже знадобиться багато що – оренда житла у столиці, одяг, їжа. Це якщо пощастить на безкоштовне місце потрапити. А ще ж на репетиторів зараз потрібні були кошти, щоб добре підготуватися. А ти не обманеш? Ти точно даси двісті доларів? Зуб даю, посміхнувся Ігор, який за день міг витратити більше. При свідках ручаюся. От бачиш, Іване, я виявився правий. Гроші вирішують все, не повертаючись, сказав приятелеві. Щось не подобається це мені, пробурмотів, насупившись Іван. Ти ж розумієш, що це може погано закінчитися? Він і справді плавати не вміє. За декілька хвилин роздягнутий до нижньої білизни Степан вже стояв на горі, готуючись стрибати. Скельця окулярів спітніли, їх потрібно зняти, а й справді, не буде ж він в них стрибати, ще розіб'ються, теж гроші коштують. Нервово зняв їх і поклав внизу, збоку. Серце стиснулося від панічного страху. Він перестав відчувати руки й ноги. Вони трусилися, ніби по ним йшов електричний струм, та він і не контролював їх зовсім. Як високо! Виявляється, що він не тільки води боявся, а й висоти також. Трохи паморочиться в голові, і накотила така слабкість. Кволі ноги підгинаються і не слухаються його. «Боже, як страшно!» – прошепотів. «Боже, я що, здурів? Я ж не вмію плавати». «Ей, там, ботан!» – голосно кричав хтось знизу. «Стрибай давай! Двісті доларів самі себе не зароблять!» І почувся сміх натовпу. Їм весело. Ображено якось болісно кольнуло зацькованого хлопця. Якщо я не стрибну, то в мене не буде грошей на репетитора. Ще й в школі дражнитимуть, боягузом обзиватимуть. Я мушу. У вухах почало шуміти, ніби хтось налаштовував радіо і потрапив не на ту хвилю. Тонкий писк. Голова запаморочилась, руки й ноги остаточно перестали його слухатися. Слабкість і темнота накрили його. Степан втратив свідомість і просто повалився вниз з трампліна в воду. «О Боже!» – почали лунати голоса. «Ігорю, ну нащо було? Покличте лікаря! Хто-небудь, витягніть його з води!» Всі заметушилися, почали бігати навколо басейну. Іван з ще одним старшокласником витягнули хлопця з води. Той, падаючи, вдарився сильно головою і був без свідомості. Йому вже робили штучне дихання.
«Ігорю, ну вічно ти так», – осуджуючи проговорив Іван. «Ти постійно наражаєш нас на неприємності. Хіба тобі більше зайнятися нема чим, ніж зачіпати ображених цим світом ізгоїв? То ти дівча діймаєш, то цього ботана провокуєш, а дістається потім всім нам». То був експеримент, абсолютно спокійно відповів Ігор, і його результати виявилися точнісінько такими, на які я й очікував. Він розвернувся і мовчки пішов своєю впевненою ходою на вихід, ніби його це взагалі ніяк не стосувалося, розмахуючи при цьому довжелезними м'язистими руками. Ігоря в школі побоювалися. Окрім батьківських статків і статусу, він ще й сам по собі вдався доволі дебелим, високим, широкоплечим парубком, досить спортивним, з доволі нахабним і агресивним поглядом. Відчувалося, що спілкування з цим хлопцем, скоріше за все, нічого крім неприємностей не принесе. На ділі, частіше за все так і було. Розбещений, нахабний, жорстокий. Він любив знущатися з інших і часто придумував усілякі зачіпки чи розіграші, щоб ще й принизити добряче свою жертву. Здавалося, що в ньому взагалі нічого хорошого, ба навіть людського не було. Лише іноді, коли ніхто не бачив, він заздрісно із сумом дивився, як за іншими школярами приїжджали їх батьки. Він спостерігав, як ті цілують чи обіймають своїх дітей, чи посміхаються їм. «А що б вам?» – зло ричав про себе він. «Матусині синки й дочки». За ним ніхто ніколи не приїздив, навіть коли він був зовсім малим. Тоді в нього був водій, а зараз тато купив йому дорогу автівку, таку, щоб всі заздрили. На цьому його участь як батька в шкільному житті сина закінчилася. А так предків він бачив в цілому нечасто. Маму десь в перервах між її світськими заходами, шопінгами, вечірками і зустрічами з подругами, а тата взагалі декілька разів на тиждень, оскільки той від'їжджав на роботу, коли Ігор ще спав, і приїздив, коли той вже спав. Хлопець нікому в цьому ніколи не зізнався, але глибоко в душі він був надзвичайно самотнім і заздрив тим, в кого були теплі відносини в сім'ї з татом та мамою. Його розуміла лише Лія, так йому здавалося. Всі думали, що він просто знущається з дівчинки, а вона й справді йому подобалася. Завжди зайнята справами мама, агресивний алкоголік тато. Сто відсотків, що вона була такою ж самотньою, як і він.
Навіть якщо не зізнавалася в цьому. За неї він був ладен вбити її батька, чи дати їй грошей стільки, скільки їй знадобиться, чи навіть просто поговорити про щось і підставити своє парубоцьке плече. Щоправда, і в цьому була найбільша проблема, дівчина не бажала з ним знатися і в цілому мати щось спільне. Це ображало Ігоря і дуже било по самолюбству, і ще більше поглиблювало його самотність, і він вперто знову й знову добивався її уваги.